Вітаю, мене звати Олена, я проектна менеджерка і фандрейзерка в медіамережі «Вікно Відновлення». І сьогодні я дам вам топ-8 порад про те, як подавати грантову заявку для того, щоб комунікувати відновлення. Перша і найголовніша порада – визначтесь зі сферою відновлення, про яку ви будете комунікувати. Адже відновлення – це багатокомпонентне поняття і включає в себе не тільки фізичну відбудову, а реінтеграцію ветеранів, повернення людей на деокуповані території, відбудову освітньої та соціальної інфраструктури, ментальне здоров'я. Вибирайте ту сферу відновлення, про яку у вас вже є приклади робіт або яка релевантна для вашого регіону. Адже так вам буде набагато легше обґрунтувати мету та доцільність проєкту для грантодавця. Особливо задумайтесь над цим питанням, якщо ви працюєте з темою відновлення вперше, адже тут особливо важливо обґрунтувати ваш досвід та експертизу в цьому питанні. Знайдіть організацію, з якою можна було б співпрацювати в межах певної сфери відновлення. Головна мета медіа – це інформування. Натомість впровадження сталих практик чи проведення досліджень – це сфера діяльності громадських організацій та дослідницьких установ. Зазвичай кроссекторальні ініціативи та заявки з підтвердженими партнерствами мають набагато більше шансів, що їх профінансують. Ретельно вивчайте грантові можливості. У багатьох грантах одним з основних пріоритетів є підтримка сталого та інклюзивного відновлення України. Водночас шукайте гранти, які відповідають вашому профілю та тематиці. Деякі грантодавці спеціалізуються на підтримці локальних ініціатив або медіапроєктів. Якщо ви грантер-початківець, спробуйте подаватися спочатку на мікрофінансування, щоб набратися потрібного досвіду. Надайте докази впливу та успіху вашого медіаорганізації. У заявці варто вказати приклади успішних проєктів, показники охоплення аудиторії, соціальні та економічні зміни, досягнуті внаслідок проєкту. Завчасно продумайте систему моніторингу і оцінки, які показники та яким чином ви будете відслідковувати. Це покаже донору ефективність реалізації проєкту, а також спростить майбутнє звітування. Завчасно подумайте про показники сталості та інклюзивності в вашому проєкті, яким чином буде реалізовуватися проєкт після закінчення фінансування, які вразливі групи населення ви зможете залучити до його реалізації. Адже сталість та інклюзивність процесу – це те, до чого прагне Україна у відновленні. У цьому допоможе партнерство з місцевими громадами та владою. Буде доречним вказати, як ви оцінювали потреби місцевої громади чи інших зацікавлених сторін, а також як ваш проект відповідає на ці потреби. Забезпечте вчасну звітність та постійно комунікуйте грантодавцю про хід реалізації проекту. Оберіть собі частоту раз на кілька тижнів надсилати апдейти і комунікуйте історії успіху. Крім того, підтримуйте зв'язок з грантодавцями на перспективу можливих майбутніх партнерств. Особливо зверніть увагу на цей пункт, якщо ваша грантова історія невелика, або це перший досвід взаємодії саме з цим конкретним донором.